Просто перестань думати, хвилюватися, постійно оглядатися, задумуватися, сумніватися, боятися, опікатися, шукати легких шляхів. Боротися, хапатися, заплутуватися, свербіти, чухатися, бурмотіти, плутано говорити, бурчати, принижуватися, шпортатися, харамаркати, ризикувати, падати, згладжувати, дертися, чіплятися, висиджуватися, жалітися, скиглити, стогнати, вимагати, брехати, гризтися через дрібниці, прискіпуватися, сяти. Пхати носа, задирати хвоста, воко тикати, фальцем тицяти, провулками крастися, йти маленькими кроками, дивитися люто, вислужуватися, шукати, опиратися, бруднитися, працювати, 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 працювати над собою. і просто. Роби!